Як тебе звати?
Оце
Дамір. Скільки тобі років?
вісім.
А, Друзі, Даміру вісім років. Дамір проявив бажання а, тренуватися зі мною на площадці. Звідки в тебе таке бажання появилось взагалі?
Мені сподобалося, як Влад тренувався, і я запитав, чи можна з ним, і е, він згодився, і мені іменно сподобалось, тому що я захотів стати військовим. Е, У мене це бажання з дитинства і ходити на, ба- на бокс також.
Чудово взагалі. А ти звідки, нагадай?
З Луганська.
З Луганської області, так? Друзі, підтримайте, будь ласка, Даміра. А, він має бажання тренуватись зараз на площадці. Ти можеш тренуватись за- зараз. Зараз ми розімнемося і будемо проводити вже починати з тобою тренування. Підтримайте Даміра. Дамір має бажання бути військовим, хоче тренуватись для того, щоб е, стати сильним.
І я впевнений, що у Даміра все вийде. Максимальна підтримка Даміру, я впевнений, що в нього все вийде.